Seems like forever since we've been together.
Всім привіт і добрий ранок. Сьогодні море, по-справжньому можна сказати, чорне. От вчора воно, дівчата, було дійсно прям чорне, розумієш, чому його так назвали, бо зараз таке ще синеньке, але темне. Часто я вам показую, і буває, воно зливається з небом. А сьогодні, от бачите, таке темне море. Дивіться, які гарні хмари, дуже гарний ранок, там сонечко іноді пробивається, але холодно. Так, все вже зелене і прям холодно. Краса. Всім добрий ранок. У нас приїхала бабуся. Я дуже рада. Дивіться, привезла такі два наборчики. Це класні іграшки для малюків. Там розвивають і дрібну моторику. Так, Маркуша, да? І дуже їм сподобалось. Вони ось цілий ранок граються цими, ну, такі сортери, як, мабуть, правильно буде назвати, да, Давід? Давід п'є Марка йогурт. Марк навіть йогурт не захотів пити, йому так цікаво. Я давно хотіла купити. І якось, знаєте, завжди забувала. Ось, і вони люблять у нас таке лего, щось таке складати, збирати. Класна штука для малюків. Всім привіт! Сьогодні вже новий день, сьогодні середа, завтра малюкам день народження. Зараз хочу собі зробити ось такі патчі. Гарньєр ніколи не купувала такі. Треба купити взагалі баночку, бо невигідно купувати ну, так поштучно. О, вони ще й, знаєте, як рейери паперові. Я їх дістала з холодильника. Да. Sorry, тут дві патчі разом. Ну, дівчата. Ще одна. Да, вони геть такі тонесенькі-тонесенькі. Мені сьогодні потрібно пофарбувати волосся. У мене ще тут прищ такий вискочив прямо посередині. Ну, все як треба, да? Як якесь свято. Куди ж без прища? Вчора їздила в торгівельний центр. В Сінсеї я взагалі нічого не планувала купити, але, як бачите, <clears throat> купила, що в мене голос такий трошки прихворівший. Вайкікі. Хотіла якраз їм купити якісь такі лонги тоненькі. Вже наступного тижня потепліє. І знайшла просто класичні, один білий, вони в парі продавались, і один такий темно-синій, за два ціна 299 гривень. Розмір я взяла 1-2 роки. У них зараз, знаєте, вони носять 86, але деякі речі вже 92.
От. Сінсей. Мені сподобались ось такі футболочки. Якість у них, знаєте, взагалі в Сінсей тут як повезе. У мене є штани хлопців, які вже, мабуть, у них рік, і вони не закашлатились, не застирались, все класно вони виглядають. І да, штани, от штани точно. А футболочки минулого року я їм теж купила з Мікі. Вони швидше, наприклад, чим інші деяких брендів застирались, але поносили, і в них там була улюблена футболка з Мікі. Ну, нас вистачає футболок, зайвими ці теж не будуть. Розмір взяла 92, 269 гривень. Ну, мені дуже сподобався принт. Класні такі, дитячі. І сподобалися ще ось такі піжамки. Я не знаю, можливо, це просто костюмчики, ну, я думаю, це піжамки. Взяла їм дві однакові. От, такі літні вже футболка, щенячий патруль і штанці. Ну, вони нас не знають щенячий патруль, ще поки що не дивляться. Але просто такі милі, класні, сподобались. Да, Давідік? Я в минулому влозі забула показати, як ми підстригли хлопчиків. Тільки що почала знімати, подзвонила мені мама. Да, Давід? Ми трошки залишили, не геть коротко їх підстригали, і мені дуже подобається. Хлопці. А так. І хочу, дівчатка, подякувати вам за всі добрі слова про малюків і взагалі побажали одужання і всього. Дякую вам велике. От, бо я дуже рада, що мене дивляться нормальні, адекватні люди. Бо зараз буває, знаєте, як покажеш дітей, <laughs> я бачу просто в соцмережах, більш токсичних, мабуть, соцмережах, там таке, неважливо, яка буде дитина, що вона буде робити, можуть таке понаписувати, і, знаєте, іноді так думаєш, показувати чи ні. Але, ну, ми всі адекватні люди, діти всі різні, в мене он, два малюка, і вони абсолютно різні. Он вже я вчора витерла дзеркало, бачите, що у нас там коїться. Мама вчора витерла, да? Ну, це таке. Це безкінечний процес, да, Давідік? Нам завтра 2 рочки. Ми поки що не говоримо, так що прям, знаєте, там, дай води, хочу їсти. Але вони от з кожним днем повторюють більше слів, кажуть слова. Марк був казав більше слів, але Давідік от буквально, знаєте, день за днем він починає якось більше геть слів повторювати, якийсь такий в нього трошки ривок пішов. От, тому я сподіваюся, що ми розговоримось трошки. Ну, я думаю, все ж таки після 2 років, от найближчий час підемо до спеціаліста все ж таки, бо, знаєте, чекати буває, да, діти зараз деякі чомусь говорять після 3 років.
Давід. У мене, от, наприклад, у подружки син заговорив після 3 років, 3,2 чи 3,3, і він от навіть слова не казав, він мукав, і вона його і по лікарям, і все. І от він все розумів, а говорити не говорив. Звісно, що переживала вона дуже і все. Але, знову ж таки, краще, знаєте, я вважаю, сходити до якогось спеціаліста, можливо, нам призначать якісь заняття, вони швидше заговорять, розговоряться, тому що мені багато хто казав, що двійнята почнуть швидше говорити, бо їх якби типу двоє, але от часто буває і навпаки, що вони от на своєму бубу-муму, і їх це влаштовує. Да, Маркуша? Зараз буду фарбуватись нарешті. Час мені звільнився. Всіх помили, поміняли. От. Це моє таке дом. Не знаю, буде вам видно, як трошки тут відросло. І такий в мене зараз, знаєте, не зовсім рівномірний тон. Хоча більш-менш наче. Так, дівчатка, вже я пофарбувалась. Зараз буду йти малюків класти спадки. От, гарно, рівномірно, як завжди, вона зафарбована. От, і, ну, не знаю, чи буде видно різниця, да, тому що цей тон дійсно добре мені підходить, хоча моє волосся трошечки таке більш було з золотинкою і холодний такий тон, ну, хоча тут він то не сильно, наче такий теплий, я б сказала, нейтральний, як там, в принципі, в назві універсальний. Да? А тут у мене, як бачите, така бронза, каштанчик такий відливає, теплий, а в мене була така золотинка в волосі. Ну, в принципі, я не рівнялась, нічого, просто висушила волосся, воно в мене, ну, бачите, як рівне, але <laughs> не прям ідеально рівне, коли висушити його навіть я з Жанек тільки що його висушувалась тут заломи, але, в принципі, мені подобається, як виглядає. Так, ми йдемо додому, і я не вірю своїм очам, але пішов сніг. При тому, що градусів 7 на вулиці, мабуть, є все ж таки. Я не знаю, чи буде видно на камері, але він прям такий немаленький. Ось дивіться. Просто пішов сніг. 9 квітня, завтра малюкам 2 роки. Я в шоці. Минулого року вже сакури цвіли, ми фотографувалися, я була в сукні, літній сукні. Мама була моя в футболці, хлопці були без курток, а в цьому році просто сніг іде. Я в шокі, дівчата. Я поспішаю додому, купила малюкам кульки. Вже скоро треба їх годувати і вкладати спати. От, тому що спочатку поїхала в торговий центр, який ближче, а там цифра коштує 500 гривень одна. Я, якщо чесно, давно не купувала кульки, мабуть, саме цифри. І трошки в шоці. Минулому році тато купував, він сказав, що теж купував дешевше. І я трохи Я вирішила все ж таки подивитись ще десь. І, можливо, це трошки менше, але 300 гривень цифра, дівчата. От, я трохи вражена цінами. Всім привіт! Сьогодні вже субота, я вийшла трошки прогулятись біля морька, щоб не кидатись на людей. Взагалі-то можна було піти нам всім разом, ну, з малюками, бо там вже трошки зараз зайнято. Але Марк дуже погано зранку поїв, і зараз його ще бабуля буде годувати. Зварила їм кашу і пішла подихати. Тим паче сьогодні, просто вчора був якийсь сніжний апокаліпсис, сьогодні краса. Ну, порівняно з вчорашнім днем тепліше, але не скажу, що прям дуже тепло. Десь градусів 10, вітерець такий трошки прохолодний. Коротко про погоду називається. От, трошки прогуляюсь і піду додому. День народження наш пройшов добре, по-сімейному, малюки були в дитячій кімнаті, взагалі ми нічого не планували. У нас такий був трошки спонтанний день, от як захочемо, куди захочемо, куди нас понесемо, то повели малюків в дитячу кімнату, потім вдома гралися, розпаковували подарунки. Не знаю, цікаво вам щось зняти про іграшки малюків. У нас просто, знаєте, чогось такого там крутого, там якихось купа іграшок немає. Вони граються такими в основному простими іграшками. Ну, ми дивимося те, що їм цікаво. От, деякі у нас нові з'явились. І у нас їх не дуже багато, але, ну, їм достатньо, бо ми навіть їх трошки сортуємо. Тому що коли всі разом іграшки, то це потім вони всі валяються і вони не бачать навіть, чим їм гратись. А коли от таку я ротацію іграшок роблю, одні забираю, одні дістаю, а деякі вони, може, декілька днів не бачать, і потім, знаєте, їм дуже цікаво ними гратись, тому поки так. Якщо цікаво, не знаю, напишіть, покажу, чим вони граються. Завтра вже вербна неділя. Наступні вихідні вже буде Великдень. Якщо чесно, є такий трошки великодній настрій. Хочеться щось навіть такого весняного в будинок, можливо, якісь квіти, якийсь такий рушничок чи якийсь посуд, не знаю. Дівчатка, подивлюсь, можливо, щось знайду, бо хочеться якось собі підняти настрій, вже тепліє, сонечко, ну, якось так. Миру б ще нам. Було б просто чудово. Дякую вам велике за перегляд, за привітання, за всі ваші добрі, теплі слова. І побачимось з вами вже в наступному влозі. Всім пока-пока. Пока-пока.